Поливаємо ми стяжку на другий день, після того, як залили. І будемо накривати плівкою. Орієнтовно на 3 тижні буде вона вкрита плівкою. Поливаємо ми і накриваємо для того, щоб нам максимально довше зберегти вологу в цій стяжці, щоб вона набралася максимально крепості за цей час. Щоб все було технологічно, правильно і правильно воно висихало. Тоді плівку через 3 тижні ми знімаємо, і вона ще орієнтовно місяць-півтора має досихати, щоб вже на її можна було класти плитку, вініл, ламінат, будь-що. Тому це важливий момент і вже важливий етап після того, як залили стяжку. Так що беріть це собі на замітку, щоб все було в майбутньому надійно і була ця стяжка міцна.